З вами телеканал «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова. Ситуація на міжнародній арені настільки швидко змінюється, що ми вже не знаємо, кому довіряти з наших союзників. І розібратися в цьому ми сьогодні запросили політолога Миколу Бучина. Пане Миколо, доброго дня.
Доброго дня.
Ми всі знаємо, що наш президент перебуває з візитом в Америці. І на вашу думку, як це може змінити наші відносини між нашими країнами? Тому що ми вже бачимо, що Трамп дещо змінив свою риторику.
Ну, як я завжди традиційно кажу, що кожна річ має дві сторони медалі чи дві палки з двома кінцями. Тобто тут, звичайно, є певні можливості, певні досягнення, які вже можна констатувати, але, звичайно, так само і певні загрози. Якщо почнемо з можливостей, ну, то сам, я би говорив насамперед про сам факт візиту. Він є архіважливим з багатьох причин. Тобто, по-перше, це можливість донести нашу позицію до того, як, можливо, Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним. І тут важливо, що ця зустріч була, буде першою, і, відповідно, Дональд Трамп першим почує саме наші позиції, наші бачення, наші інтереси. Друге, це є, звичайно, така поїздка, вона є дуже потужним інформаційним і іміджевим сигналом для України, для Росії, для наших міжнародних партнерів, зрештою для тих країн, які вагаються, тому що ми ж розуміємо, що залежно від того, якою буде політика США, багато країн теж будуть тою чи іншою мірою коригувати свою політику стосовно України. І еволюція умовна там Дональда Трампа чи його поглядів від називання Зеленського там диктатором без виборів до того, що він вчора назвав його найкращим президентом України, тобто вона свідчить про те, що, скажімо, події розвиваються, принаймні поки що в позитивному для України руслі, і будуть мати дипломатичні, політичні, іміджеві та інші наслідки для України. Ну, третє, це, скажімо, те, що ми стартуємо в, скажімо, не тільки в дипломатичних, політичних, але й в економічних відносинах з Америкою, тобто підписання угоди про рідкоземельні метали, вона може стати тим фактором, який запустить потужні інвестиції, потужну співпрацю, власне, Америки і України. І, ну, хоча там немає гарантій безпеки, але ми маємо розуміти, що сам по собі наявність американських інвестицій вже буде збільшувати бажання захищати ці інвестиції в рази. Тобто є просте правило, що інвестори, якщо йдеться про гроші, про інвестиції, набагато більш готові їх захищати, ніж коли таких інвестицій немає. Тому я, правда, не економіст, мені важко судити про економічні якісь, скажімо, моменти, пов'язані з цією угодою, тому тут, можливо, якісь є своєрідні пастки чи загрози, тут, напевно, відповідь можуть дати економісти, але загалом сам по собі такий факт підписання і те, що Трамп в цьому зацікавлений, і ще один момент, і те, що ми змогли відстояти е, свої позиції, де зараз немає вже зафіксовано якогось там незрозумілого боргу, хоча його, в принципі, не мало бути і так далі. Тобто вони вже говорять про те, що ну, Україна посилила свою суб'єктність, тобто ми змусили Америку і Трампа піти на поступки і до нас прислухатися, тому що старт того всього процесу там тижня-півтора тому виглядав так, що Дональд Трамп вважав, що з нами взагалі не варто брати в розрахунок, все, що вони скажуть, ми підпишемо, бо у нас варіантів нема. І коли ми показали свою принциповість, очевидно, що, напевно, і завоювали певну повагу Америки, тому що вона зрозуміла, і весь світ зрозумів, що Україна просто так не буде йти на будь-які поступки, і з нами потрібно рахуватися. Якщо ми говоримо про певні загрози, ну, перша загроза криється в тому, що це тільки старт. Тобто ми зараз говоримо про підписання рамкової так званої угоди, а за нею мають бути перемовини і підписання вже конкретних документів про створення інвестиційного фонду, можливо, про якісь інші речі, так? І відповідно в даному випадку е, очевидно, що тут можуть бути певні проблеми, тому що є відома істина, що диявол криється в деталях, і коли ми, знаєте, перейдемо до деталей, почнемо їх обговорювати, ну, є в мене така підозра, що Америка захоче через оці деталі все рівно і Дональд Трамп нав'язати, можливо, те, в чому вони десь пішли на поступки в стратегічному плані, тобто схочуть відігратися в тактичному. І якщо, не дай Боже, так станеться, що ми в ході цих детальніших переговорів десь знову зіпсуємо відносини, це вже буде набагато гірше, ніж воно було, скажімо так, до, до, до того, коли ми цю угоду ще не підписували. Це перший момент. Другий момент пов'язаний з тим, що е, сам Дональд Трамп є архінепередбачуваним. Тобто, і це теж велика проблема, його ця мінливість, коли він вчора заявляв, що ніби вдав, ніби він не пам'ятає, що він там Зеленського диктатором називав і так далі. Е, вона свідчить про те, що Дональд Трамп сьогодні може говорити і бути на одній позиції, а завтра на абсолютно іншій. І сьогодні він, як, наприклад, за першої каденції, в один день він називав Кім Чен Іна, північно-корейського диктатора, своїм другом, а в другий день називав людиною ракетою, яку треба знищити. Тому це Дональд Трамп, він весь, це все його специфіка і це основна проблема. Е, тому що він сьогодні може бути такий, а завтра не з тої ноги встане, або йому хтось там щось на вухо не то нашепче, і буде зовсім інша позиція і зовсім інші результати. Третя проблема, яка є зараз у відносинах загалом в, між Україною і Америкою, полягає в тому, що, можливо, навіть головна проблема, якщо ми говоримо, зокрема, про контекст можливих мирних переговорів і підписання угод і завершення війни, це те, що Дональд Трамп стоїть на якихось, знаєте, таких абсолютно далеких від істини і навіть абсурдних, я би назвав, поглядах на російсько-українську війну. Тобто він абсолютно не розуміє, в чому суть цієї війни, він не розуміє, чому вона почалася, коли вона почалася, які вона може мати наслідки, яке співвідношення сторін, сил сторін і так далі. Тобто його заява про те, що якби за Байден не був президентом або він, то війни би не почалося, вони абсурдні, тому що війна почалася в чотирнадцятому році, а Дональд Трамп прийшов до влади в шістнадцятому році. І вся його перша каденція перебувала на фоні російсько-української війни, анексії Криму, війни на Донбасі і так далі. Але чому Дональд Трамп вважає, що це війною не було? Чомусь Дональд Трамп наївно вважає, що е, причиною російської агресії була не імперська політика Росії, а е, наше бажання вступити в НАТО, що теж є дуже далеке від істини. Чомусь Дональд Трамп вважає, що Україна теж винна значною мірою у цій війні. Незрозуміло, правда, чому. Чомусь Дональд Трамп вважає, що ми поки що як держава існуємо тільки з милості Путіна. Він заявляв про те, що Путін може елементарно нас знищити, просто поки що цього не хоче робити. Це теж абсолютно не відповідає дійсності, тому що Путін кинув всі зусилля на те, щоб знищити Україну, і саме героїчні зусилля наших воїнів не дозволили йому це зробити, ну і воїнів, і українського суспільства загалом. Тобто Трамп діє на хибних уявленнях про війну, але проблема в тому, що ці уявлення, вони продукують хибні рішення. І хибні стартові переговорні позиції, вони вилилися в те, що Дональд Трамп навіть не хоче чути про членство України в НАТО, тому що він вважає це основною проблемою і причиною війни. Трамп не вважає, що Україна здатна перемогти Росію, і якщо б він так вважав, очевидно, він би міг прийняти стратегію максимальної військової допомоги Україні, а не задобрювання Росії і так далі. Тобто тут, власне, ще одна проблема, як донести до Дональда Трампа справжню суть речей, зробити так, щоб він, він і його оточення в це повірили. Ну, і чи взагалі це реально зробити, це теж питання важливе. Ну і ще, можливо, одна проблема в тому, що е, прихід до влади Дональда Трампа, він свідчить про відхід ціннісних і геополітичних інтересів і чинників і прихід прагматичних чинників. Тобто Дональд Трамп демонструє, що Америка готова робити те, що їй вигідно, економічно і так далі. А тут є певні проблеми, тому що, на жаль, Росія, маючи більше природних ресурсів і потужностей, вона Дональду Трампу може запропонувати набагато більше, ніж Україна. Тому тут теж є певна загроза того, що Дональд, ну, зараз говорять, наприклад, про те, що Росія там десь кулуарно пропонує е, теж, е, скажімо, привабливі інвестиційні проекти, в тому числі і з рідкоземельних металів, в тому числі і на окупованих е, українських територіях, і є загроза, що Дональд Трамп може на ці речі погодитися. Тому, ну і ще якщо повертатися до позитивних речей, одна річ, про яку я забув сказати, це те, що на, зараз під час поїздки в Зеленського в Вашингтон, говорять не тільки про угоду про рідкоземельні метали, але говорять і про багато інших речей. Про підтримку України, про врегулювання війни, про продовження військової допомоги і так далі. Тобто це, ця поїздка – це не тільки питання рідкоземельних металів і інвестиції, це питання так само і загалом російсько-української війни, безпеки і оборони України. І ну, є десь сподівання, що Володимир Зеленський і українська делегація приїде з певними позитивними рішеннями з цього, ну, з цього приводу.
Ну, з іншого боку, в нас є ще європейські союзники, як вони себе поведуть? Чи а, вони тільки можуть е, розмовами так сказати, ми вам допоможемо? Можливо, вони захочуть, щоб ми знову ж таки віддали те, що нам колись допомагали, давали. Є Британія, яка каже, що вона хоче війська відправляти і вже готова. Це балачки, чи нам реально зможуть допомогти? Чи будуть оці міри безпеки для нас, гарантії якісь?
Ну, знаєте, найкращою гарантією, якщо ми говоримо про гарантії, то найкращою гарантією безпеки є, по-перше, Збройні сили України. І, до речі, Володимир Зеленський в цьому напрямку правильно говорить, що навіть після війни потрібно максимально зберігати сильну армію, бо це наш найкращий гарант нашої безпеки. Ну і другий, очевидно, гарантом дієвим міг би бути вступ України до НАТО, але, як ми бачимо, тут є певні проблеми. Все інше – це є кон'юнктурне. Але я хочу про інше сказати. Я хочу сказати про те, що, прийшовши до влади і критикуючи Європу, і погіршуючи відносини з Європою, змінюючи підходи до безпеки в Європі, Дональд Трамп нарешті пробудив Європу. Тобто Європа, знаєте, так сита Європа дуже довгий час дрімала, задоволена, незважаючи на безпеку, не виділяючи достатньої уваги безпеці, обороні, армії. І нарешті вона зрозуміла, що американські гарантії безпеки для Європи, американська ядерна парасолька і так далі можуть перестати діяти. І тоді Європа опиняється сам на сам разом з Україною перед лицем Путіна і його агресії. І в даному випадку, на відміну від Америки, я думаю, що все-таки це спрацює. Чому? Тому що Європа близько, Америка за океаном, Америка не відчуває напряму загрози з боку Росії. А Європа, особливо країни там Балтії чи країни, які є так, східної там, чи південно-східної Європи, вони рядом. Вони розуміють, що якщо, не дай Боже, впаде Україна, то вони можуть бути, а не то, що можуть, вони будуть наступними. І в даному випадку е, Трамп відіграв і певну позитивну роль, він прокинув, розбудив Європу, і Європа починає прокидатися і щось робити. Ми бачимо, що останніх півтора-два тижні європейські лідери починають хаотично щось робити, збиратися, приймати рішення. Ми бачимо, що двадцять четвертого лютого всі, хто приїхав до України, вони приїхали не з пустими руками. Вони нам, вони нам привезли санкції потужні проти Росії, вони нам привезли допомогу, підтримку і так далі. Це теж свідчить про те, що Європа розуміє загрози, ці загрози значною мірою є спільними і для України, і для Європи, і вона буде Україну, Україні допомагати. І це знаєте, є наш оцей план Б, коли у випадку, якщо все-таки Дональд Трамп не захоче співпрацювати, допомагати Україні, то збільшення підтримки з боку Європи зможе значною мірою компенсувати брак підтримки з боку Америки. Звичайно, не повною мірою. Звичайно, це буде гірше, ніж якщо б Америка нам допомагала, але частково компенсувати зможе. А з другого боку, якщо Дональд Трамп не залишить Україну, то це буде, знаєте, такий подвійний бонус, тому що ми будемо мати тоді і підтримку інтенсивнішу з боку Європи, і підтримку з боку Америки. А, ну і ще один важливий момент. Прихід до влади в Німеччині християнських демократів – це теж такий потужний чинник, позитивний для України, тому що Мерц вже говорить про те, що Європі треба прокидатися, Європі треба формувати власні збройні сили, ставати суб'єктом, думати, як обійтись без Америки в випадку потреби. І я думаю, що в Європі появився ще один потужний лідер, який буде допомагати Україні, і це точно буде мати позитивні для України наслідки.
Пане Миколо, дуже дякую за ваші відповіді. До нових зустрічей.
До побачення.